Наразі українці переживають доволі складні часи, але не дивлячись на це, життя триває, і щоб не стояти на місці, треба завжди дізнаватись щось нове та цікаве. В нашій країні до спорту завжди відносились дуже серйозно та з повагою. Один з таких доволі перспективних напрямів є автоспорт. Еліта вітчизняного автомобільного світу завітала до Київського транспортно-економічного коледжу для того, щоб поділитися своїм досвідом та розповісти про свій шлях до перегонів. Ідея проведення для студентів цієї мотиваційної лекції виникла у керівництва Київського транспортно-економічного коледжу на чолі з його директоркою Наталією Шульгою та Олександра Бібіксарова, співорганізатора ралі «Фортеця» та ралі «Трембіта». Звичайно, підтримала цю подію і Автомобільна федерація України, під патронатом якої проходять всі офіційні спортивні змагання в нашій країні. Спікери хотіли донести до студентів, що автомобільний світ має безліч можливостей та багато галузей. Український автоспорт дарує всім охочим кар'єрні можливості, що дуже актуально для учнів цього навчального закладу. Провів цей захід спортивний коментатор та ведучий авторської програми на першому автомобільному телеканалі Павло Воробйов. Першим розпочав свою промову триразовий абсолютний чемпіон України з ралі Євген Сокур. На своєму прикладі зміг розповісти учням, як без великого бюджету та на дуже серйозному ентузіазмі потрапити у професійний спорт.
Без грошей можна прийти штурманом, але це довгий шлях, треба бажання, треба... І на моєму примірі я був вболівальником, я потрапляв на багато етапів чемпіонату України з ралі, фотографував, писав про них, це вже став коли журналістом, я знав багато спортсменів, там протягом років вони змінювалися, частина залишалася, і коли я вирішив все-таки хочу в ралі, хочу бути там, в ролі хай другого пілота, але другого, то я почав всім казати з цим пілотом, якщо, можливо, хтось шукає штурмана, я готовий. І так воно спрацювало.
Також, оскільки Євген добре знається на офроуді, він проводить консультації та практичні тренінги для хлопців з ЗСУ, які мало не щодня працюють на бездоріжжі. Наступним взяв слово Вадим Притуляк, перший та єдиний в історії українець, який презентував нашу країну на Дакарі, керуючи мотоциклом. Вадим – саме та людина, яка своїм прикладом може показати, що ніколи не пізно навчатись. Адже до автоспорту він прийшов лише у віці 37 років. Саме тоді Вадим Притуляк уперше сів за кермо мотоциклу і зрозумів, що саме двоколісник і є його пристрастю. Та так сталося, що серйозна травма ноги, яку отримав Вадим під час підготовки до чергового Дакару, поставила хрест на кар'єрі гонщика, але лише як мотоцикліста. Він повернувся у перегони та вже на невеликому багі класу Т3.
Через рік після того, як я купив мотоцикл, а це вже мені було 37 років, я вирішив приймати участь у змаганнях.
І поставив перед собою таку мету проїхати ралі Дакар. Я багато тренувався перед тим, як поїхати на Дакар. Я приймав участь у декількох етапах Кубку світу. Щоб дойти до твоєї мети, до твоєї мрії, треба, по-перше, треба навчатися. Як кажуть, що вивчай матеріальну базу. Бо в пустелі буває так, що щось зламалося, а якщо ти не зможеш сам цього виправити, то ти програв.
Далі на сцену зійшов бронзовий призер чемпіонату України з ралі, багаторазовий чемпіон України з слалому Максим Шиков. Найцікавіше те, що на самому початку своєї кар'єри Максим не зовсім розумівся в автомобілях. Першим болідом, на якому йому довелося виступати, була Рено Кліо його матері. Та це не стало проблемою для спортсмена, а лише мотивувало на здобуття значних успіхів в автоперегонах і навіть встановити власний автомобільний рекорд.
На ралі фортеці я здійснив найдовший зафіксований стрибок в Україні. Це було на 40 метрів, і це було цікаво, трохи страшно в якийсь момент. Щоб так стрибати, це треба бути впевненим в автомобілі. Я одразу знав, що перший стрибок на першому проходженні я буду робити максимально можливо. І я був впевнений в тому, що в мене міцна підвіска і машина це витримає. Ну, але я не думав, що вийде настільки далеко. Але ми впоралися, все пройшло нормально.
Ярослав Кадученко, який також пройшов нелегкий шлях до автомобільного спорту, розповів студентам Київського транспортно-економічного коледжу, як йому вдалося відійти від бешкетування на дорогах загального користування та почати серйозну кар'єру в автоспорті. Також Ярослав поділився, що саме автослалом став тією дисципліною, яка привернула його максимальну увагу, адже там не потрібно ані спеціально підготовленої техніки, ані дорогого екіпірування.
Дуже хотілося їздити десь швидко. Привели мене, мабуть, в слалом перший раз я спробував. Дуже дивувало, як машини без швидкості можуть скользити по асфальту. І коли я дізнався, як це робиться, дуже здивувався, дуже захопився, ну і почав. Після того, як я вже прозаймався аматорським автоспортом років, ну, я не знаю, з 5-6, вже навіть траплялись випадки, коли не хотіли приймати мою заявку в клас безпосередньо, тому що знали, хто завідомо виграє.
Тепер ініціатива у цій лекції перейшла до дівчат, а саме до віце-чемпіонки України з ралі в якості штурмана, багаторазової призерки змагань зі слалому, кандидатки в майстри автомобільного спорту Тетяни Кадученко. Вона розповіла, як лише одне заняття з екстремального водіння перевернуло її життя з ніг на голову. І замість того, щоб сидіти в офісі та працювати звичайним юристом, Тетяна обрала автомобілі та автослалом.
Останні роки я бачу дуже багато талановитих жінок в автоспорті. Ми тренуємося на рівних з чоловіками, ми виступаємо на змаганнях на рівних, ми завжди отримуємо від чоловіків купу підтримки, купу позитивних відгуків. І я хочу сказати, що, здається, теж міф, що чоловіки сильніші, ну, перш за все, фізично. Але я вам хочу сказати, що не завжди так. Тобто при хорошій підготовці, при хороших тренуваннях ми можемо скласти абсолютно гідну конкуренцію чоловікам.
Колишній випускник цього коледжу, а нині майстер спорту України та віце-чемпіон України по авторалі Олексій Бершов теж прийшов розповісти студентам про можливості автоспорту. Більшу частину виступу Олексій присвятив саме технічній складовій автомобільного світу, адже спортсмен власноруч зі своєю командою готує всі машини. Одним з цих авто стала ралійна «Шкода Фабія», яку він повністю перебрав та підготував під себе.
Ми сконструювали перший мій автомобіль. Це «Шкода Феліція». Це був куплений кузов під авторалі, вже з каркасом безпеки, але повністю голий. І ми його зібрали, ну, можна сказати, з нуля. Ну, ми його розібрали, відчистили від старої фарби і з батьком разом за десь місяця 3-4 ми його зібрали повністю і поїхали перше змагання. А зараз у мене є «Шкода Фабія», вона була куплена вже готовою спортивним автомобілем. Конструювали це вінницькі спортсмени його, мої колеги і колишні однокомандники. І ми його розібрали, перебирали, готували під себе, перероблювали те, що нам не подобається, те, що вже більш сьогодення, наприклад, нові технології вже потихесеньку вносили в нього. Хотілося б побажати би студентам гарної праці в навчанні, не пропускати пари, ходити на лабораторні, там дуже багато цікавого, особливо в електротехніці. Це читати схеми, які я пропускав і не любив, бо вважав, що це дуже нудно. Ну, Захистити свої дипломи і свої теоретичні знання приміняти на практиці.
Для того, щоб трохи розім'ятись, студенти та викладачі вийшли на вулицю і ознайомились з машинами учасників. Серед них можна побачити і ту саму «Шкоду Фабію» Бершова та багі Т3, на якому Вадим Притуляк виступав у Дакарі. Хлопці вивчали технічну складову машин та побачили, як саме організована техніка безпеки в перегонах. Цікаво те, що багі було збудоване не за кордоном, а в Україні фахівцями компанії «АвтоЛайф». Саме вони єдині в нашій країні отримали ліцензію від Міжнародної автомобільної федерації на виготовлення каркасу безпеки для ралі-рейдових машин. Ось на сцену підіймається ще одна представниця жіночого автомобільного спорту Юлія Єфімова. Потрапила до нього вона по доволі передбачуваній стежці. Прийшла на картинг покататися та відчути швидкість, почала займатися і тут уже понеслося. Прийшла в автоклуб у віці 16 років, а в 17 поїхала перше ралі, де як штурман вже встигла стати бронзовим призером 2021 року в чемпіонаті України в якості штурмана в заліку 2 ВД. Також Юлія розповіла, що в автоспорті треба мати залізні нерви та завжди бути врівноваженим. Головне те, що в українському автомобільному світі відсутній чоловічий шовінізм. Навпаки, більшість спортсменів-чоловіків усіляко підтримують і допомагають дівчатам, ламаючи застарілі стереотипи про суто чоловіче царство у світі гонок. І наостанок перед студентами виступив чемпіон України з ралі та міні-ралі в різних класах Денис Сидоров. Він пояснив, що для пілота та команди автогонщика дуже важливо розумітися в технічних аспектах автомобіля, адже на справжніх перегонах може статися що завгодно і потрібно досконало знати, як працює твій болід, в яких моментах на нього здійснюється максимальне навантаження і як уникнути псування механізмів. Під кінець своєї промови Сидоров ще раз наголосив, що швидко їздити не тільки можна, а й потрібно, винятково на гоночних треках, а не на нічних вулицях міст. Тож стало зрозуміло, що світ автоперегонів, він чарівний та непередбачуваний. Тут треба багато працювати, вдосконалювати себе, але у відповідь ти отримуєш теж дуже потужну віддачу. У вас буде багато друзів, підтримки та адреналіну. Найголовніше, як і в будь-якому спорті, це дисципліна та самоповага. Тоді ви зможете досягти найвищих вершин.